Ми боролися за два життя: за життя жінки, за життя дитини.
Драматична історія з щасливим кінцем. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі народилася дитина, матір якої була у критичному стані. сто дев'ять днів за її життя та життя майбутньої дитини боролася велика команда лікарів та персоналу. Надія Приймак з Тернопільщини поступила до медичного закладу на двадцять четвертому тижні вагітності. Перебуваючи у критичному стані, її перевели на апарат Ш В Л, на якому вона перебувала понад сорок днів.
Надія до нас поступила двадцять восьмого грудня минулого року з важкою пневмонією, вірусно-бактеріальною, із дихальною і легеневою недостатністю, яка зле піддавалася лікуванню, була переведена на штучну вентиляцію легень, спочатку примусово, потім допоміжну.
Завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії відзначає, що в процесі порятунку породіллі значною мірою допомагав унікальний апарат, придбаний керівництвом обласного перинатального центру. Таких в Україні тільки чотири. Водночас за станом породіллі щоденно пильно слідкувала велика мультидисциплінарна команда лікарів. Зокрема, були залучені неонатологи, акушер-гінекологи, реаніматологи і навіть професори з Києва.
Кожен день проводилися консиліум, приймалися рішення, давалася підтримка. У зв'язку з тим, що термін вагітності був дуже маленький, термін вагітності був двадцять чотири тижні, ми боролися за два життя: за життя жінки, за життя дитини.
Олександра Скиданчук розповідає, що перебіг вагітності був критичним, зі значними ускладненнями, враховуючи стан пацієнтки.
Загроза була в плані і виходжування дитини внутріутробної, в плані того, яка народиться дитина, який буде стан. Але ми це змогли, ми цього досягли, досягли завершення історії, історії з приємним фінішем.
десятого квітня Надія була прооперована. Народилася абсолютно здорова дівчинка.
Дякую і Богу, і е, медпрацівникам, що допомогли, бо ми вже так всі на неї чекали, надіялися. І добре, дякувати, що все добре, вона здорова. І, і мені стало краще після народження.
Івано-Франківський обласний перинатальний центр став для Надії Приймак другим домом, адже тут вона провела сто дев'ять днів під пильним доглядом лікарів та турботою усього персоналу.
Дуже я привикла тут вже, е, і умови гарні, і відношення дуже прекрасне всіх працівників. І як лікарі, так медсестрички, і молодші медсестри всі дуже добре до мене відносилися і відносяться. І ну, я їм дуже вдячна, дуже. І за те, що я зараз дихаю, і не тільки я.
Щасливі не тільки матір та немовля, а ще й чоловік. На його плечі випав і догляд за двома дітьми вдома. Але при нагоді намагався приїжджати до дружини в такий непростий для неї час.
Важко самому без жінки вдома з двома дітьми. Але нічого, справились. Дуже вражений. Чекаю вдома вже давно.
Ще вдома двоє чекають. Раді.
Днями щасливу матір та її донечку виписали з обласного перинатального центру. Цей день важливий не тільки для родини Приймаків, а й для самих працівників медичного закладу, для яких Надія та новонароджена Аня стали настільки близькими.
Мама щаслива, щаслива родина, всі йдуть додому. І, звичайно, що ця наша пацієнтка стала для нас як членом медичної родини. Ми будемо завжди говорити про неї, про її позитивні емоції, бо дуже позитивна пацієнтка. Звертаємо увагу на те, що якщо є такі критичні моменти, звертайтеся до нас, до обласного перинатального центру. Ми готові в найтяжчі хвилини допомогти кожному пацієнту.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.